Економічний стан Російської Федерації, на що багато експертів говорять, він, ну, він не скаже, що він є плачевним, він є низхідним. Тобто стратегічно Російська Федерація або суб'єкт міжнародного права, який називається поки що Російська Федерація, він виснажує себе і йде на дно. Він справді втрачає багато людей. Він виплачує просто порожні гроші. В нього економіка на п'ятдесят відсотків фактично грошей вбухано в військове виробництво. Саме це і є причиною, фактично, чому я ніколи не вірив в швидке завершення війни. І коли були навіть переговорні процеси тут, тут в травні, там буквально, я не бачив жодної підстави думати, що Росія може зупинитися, тому що в них, от уявімо собі, що в них економіка – це там потяг, який на всіх парах мчиться, і на ньому намагаються зірвати стоп-кран, що закінчиться ну просто плачевно для їхньої країни як такої. Тому вони просто, в принципі, не можуть. Вони розбудували свій оборонно-промисловий комплекс, вони, в принципі, не можуть собі дозволити зараз е, жити, окрім як в режимі війни.